Андрій, в першу чергу пишу відео для тебе, може, ще буде комусь корисно, тому всім привіт. Дивіться, коляска з МТ, мотоциклу, я не знаю, 30 років. В мене вигнило в колясці в цьому місці і дно провалилося. Я взяв два куски металу з трійки. Здається, трійка, загнув, приварив. Метал був в іржі, я його взяв, грубо кажучи, з вулиці. Я його не шкурив, не обравляв, нічого. Я тестував перетворювач іржі від Pufas. Не знаю, знайду його, покажу. Просто ним помазав і далі, якщо я або фарба, або ґрунт, я вже не пам'ятаю, чим я зверху помазав. І все. Ну, щось одне я помазав. Пройшло 15 років, і тільки корозія з'явилась, де при транспортуванні цієї коляски збили покриття. Де покриття не збито, ну дивіться, фарба, все, ніде нічого, ржавчина за 15 років ні в одному місці сама по собі, от збоку видно класно. За 15 років ніде ні в одному місці корозія не пробилась. Ось це називається крутий перетворювач іржі. Ось такі треба використовувати, помазати, погрунтувати, і буде бомба.